Голоси дітей. Від початку повномасштабного вторгнення окупанти вбили більше півтисячі діток. Ще близько півтори тисячі отримали поранення різного ступеня тяжкості. Такі офіційні цифри називають ювенальні прокурори. Проте вони далеко не остаточні, адже бойові дії тривають, а частина українських територій окуповані. Відтак точну кількість постраждалих від війни дітей наразі встановити неможливо. Щорічно, четвертого червня, пам'ять усіх загиблих внаслідок російської агресії українських діток вшановуємо під час акції «Голоси дітей». Невинні душі маленьких янголів на Алею миру в Кропивницькому прийшла вшанувати і Тетяна. У двадцять другому жінка разом із родиною була вимушена переїхати з рідного Бахмуту. Зізнається, жахи війни і досі переслідують її, а особливо в такі пам'ятні дні.
Розпочалась така війна і страдають діти, які ні в чому не повинні. Це маленькі янголятки, які повинні жити, веселитись, рости і радуватися життю.
До акції «Голоси дітей» у Кропивницькому доєдналися представники правоохоронних структур, волонтерських організацій та небайдужі жителі області.
Дуже, звичайно, важко е, пам'ятати, цінувати, допомагати зараз і триматися стійко до кінця разом. Шкода дітей, Україну, сироти по шкірі, важко говорити, але потрібно завжди підтримувати і пам'ятати.
Ми сьогодні згадуємо безвинних, просто ні за що не вбитих діток, які ще могли жити, насолоджуватися цим літнім сонечком, але, на жаль, їхні душі відлетіли десь в небеса.
У смерті українських янголяток винен агресор. Росія розпочала війну і продовжує вбивати дітей. Цей беззаперечний факт визнають на міжнародному рівні. Однак чи достатньо зробила світова спільнота, яка підтримує Україну, аби якнайшвидше зупинити Російську Федерацію? Відповідь – ні. Адже війна і досі триває.
Світ лукавить. Ми не бачимо такої щирої допомоги нам. Ми бачимо якісь напівкроки. Можливо, є причини, про які ми не знаємо, чому світ так замешкався з вирішенням цієї проблеми. Бо можна довго відтягувати зупинку Росії в цій загарбницькій війні і потім дійти до третьої вже світової війни. А можна разом зупинити це безглуздя і безумство і врятувати багато життів, і врятувати Україну. Тому вибір за людьми, знову ж таки, за кожним з нас.
Дзвіночки, які символізують голоси вбитих агресором діток, на дерева почепили керівники міста й області. Кажуть, завдання влади наразі – берегти пам'ять про загиблих і дбати про живих. Адже діти – це майбутнє нації. Тому створення безпечних умов життя та пошуки повернення викрадених росіянами дітей із окупованих територій – завдання номер один.
Такі дні, День пам'яті, особливо про дітей, які загинули від руки рашиста, Ми завжди будемо пам'ятати, і саме головне, таким заходом ми привертаємо увагу тих людей, які повинні бути небайдужими, розуміти про війну і піклуватися про дітей, і рухатися до нашої перемоги.
Ми сьогодні з вами знаходимося на Алеї Мира. Кожен рік згадуємо тих всіх дітей, які загинули від російської агресії. Також ви знаєте, що першого червня було Всемирний день дитини. Ми також відмічали наших діток, тому що ми розуміємо, що діти – це наше майбутнє, нашим дітям відбудовувати і будувати нашу державу.
Невідома кількість, вона просто шалена. Це ті діти, які зараз були викрадені на окупованих територіях, були викрадені до Росії, і ще треба зробити низку кроків для того, щоб їх знайти і повернути в Україну. І те, що відбувається з дітьми на окупованих територіях, це також катастрофа. Тому ми маємо пам'ятати, маємо говорити і маємо засвідчувати перед всім світом трагедію українського народу.
Пам'ять загиблих внаслідок збройної агресії Росії українських дітей вшановуємо на офіційному рівні із двадцять першого року. Дата Дня пам'яті четверте червня співпадає з Міжнародним днем дітей безневинних жертв агресії, який у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році встановила Генеральна асамблея ООН.
Зроблено в Україні. Держава пропонує аграріям отримати двадцятип'ятивідсоткову компенсацію за покупку сільгосптехніки українського виробництва. Дмитрій Феофанов – виробник сільськогосподарської техніки. Вже сім років постачає обладнання для обробітку землеугідь аграріям у різні куточки України та за кордон. Компанія випускає вісімнадцять позицій сільгосптехніки – від боронів до сівалок.
Перед нами представлений лущильник дисковий, прицепний гідравлічний. Це новинка цього року, легка дискова борона для дискування, перебування пожнивних решток. І, скажімо так, руйнування капілярів після пожнивних, щоб не виходила волога.
Навесні сільгоспвиробник став учасником державної програми «Зроблено в Україні». Вона гарантує грошову компенсацію фермерам, які купують українську агротехніку та устаткування. Держава повертає аграріям двадцять п'ять відсотків від вартості обладнання. За кілька місяців компанія пана Дмитрія отримала десятки нових замовлень на техніку, за яку передбачено кешбек. Підприємець певен, це вигода не лише для фермерів, а й суттєва підтримка для вітчизняних виробників, котрі зможуть виграти конкуренцію в імпортерів та зберегти свій бізнес.
Чим більше буде у нас покупців, тим більше, відповідно, ми заплатимо коштів до державного бюджету. Відповідно, цим ми підтримаємо Україну.
Програма компенсації на сільгосптехніку почала діяти в дві тисячі сімнадцятому році. Після повномасштабного вторгнення уряд її призупинив. А цьогоріч у квітні відновив на всіх територіях, підконтрольних Україні. За умовами програми кешбек можна отримати лише за ту вітчизняну техніку, яка підлягає відшкодуванню. Перелік формує та затверджує Міністерство економіки України.
Ми ведемо реєстр виробників. В цьому реєстрі більше ніж вже шістдесят виробників і, власне, більше ніж шість тисяч товарних позицій.
Для отримання компенсації аграріям необхідно подати до уповноваженого банку заявку на компенсацію та документи, що підтверджують покупку техніки. Кіровоградщина серед регіонів, де кешбекова програма користується найбільшим попитом.
Є тут певна вигода для обох сторін. І виробник отримує свій оборот і має певний збут, і покупець, тобто сільгоспвиробник, купляє техніку, знає, що він отримує компенсацію, і це здешевлює певним чином його витрати на виробництво.
Бюджет програми складає один мільярд гривень. Уряд розраховує, що до кінця року нею скористаються близько чотирьох тисяч українських аграріїв.
Політика, зроблена в Україні, важлива тим, що вона допомагає досягти нашу основну мету – бути більш економічно самодостатніми. Це набір інструментів дуже конкретних, таких як кредити п'ять сім дев'ять, таких як гранти на переробку, мікрогранти, кешбек на сільгосптехніку, які сприяють тому, щоб українські виробники мали доступ до фінансування, мали можливість розширювати свою діяльність, створювати робочі місця. І ми, як держава, більше виробляли української продукції, і ми, як держава, більше споживали українську.
Поки що програма відшкодування вартості сільгосптехніки українського виробництва діятиме до кінця поточного року. Втім, уряд планує знайти кошти на її фінансування і на наступний рік. За рахунок цієї програми сподіваються дати поштовх машинобудівній галузі та стимулювати аграріїв збільшувати обсяги української продукції. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V. Геній українського машинобудування. У Великосеверинівській громаді відкрили меморіал легендарному конструкторові-розробнику та багаторічному керівникові передових промислових підприємств Кіровоградщини Віктору Желтобрюху. Барельєф із його зображенням встановили на могилі, де поховано машинобудівника. Пам'ятник з граніту. Виготовив його український скульптор Григорій Савченко. На це знадобилося півроку. Кошти на проєктування барельєфу та будівельні роботи виділив голова наглядової ради акціонерного товариства «Ельворті» та акціонерного товариства «Гідросила Груп» Павло Штутман. На відкриття завітали родичі, колеги, підприємці, представники органів влади та найближчі друзі Віктора Желтобрюха. Вони вшанували пам'ять та поділилися спогадами про діяльність знаменитого машинобудівника.
Віктор Миколайович своє життя саме поклав на кладізь науки, розробленню, будівництву, відбудови. Не до кожної людини е, прийде таке почесне товариство нашого міста. Тому його заслуга перед містом дуже важлива. Так що дякуємо і вічна пам'ять Віктору Миколайовичу.
Віктор Желтобрюх все життя присвятив машинобудівній галузі. двадцять п'ять років пропрацював конструктором на заводі «Гідросила». Саме він розробив та запустив у виробництво лінійку інноваційних шестеренних насосів, якими в подальшому користувалися провідні машинобудівні підприємства ес ер ес ер та іноземні виробники.
Те насосы, которые он со своими коллегами изобрел в серии А, уже прошло пятьдесят лет, даже больше, наверное. И вот эти насосы сегодня нам очень помогают. Никто не может их, может быть, и смогли бы, но не могут, не, про, не воспроизводят. Конечно, эти все насосы прошли модернизацию. И то, что он освоил гидростатическую трансмиссию по лицензии Зауэр Данфосс, тоже сегодня мы продаем. Мы продаем, и сегодня огромные коллективы существуют еще благодаря его, его и его соратникам, которые вложили в, э, в конструкторские разработки свою энергию, в строительные работы строили цеха, в освоение производства, закупку станков. Это огромный, огромный человек, который сегодня, сегодня живет в своих делах.
Кар'єра пішла вгору, і пан Віктор очолив завод «Червона зірка». Під його керівництвом підприємство розширило виробничі площі. Також він реконструював та переоснастив цехи. А ще при ньому на виробництві з'явилися перші автоматичні верстати. Незважаючи на колосальну зайнятість, Віктор Миколайович знаходив час та гроші й на добрі справи. Зокрема, фінансував будівництво міських очисних споруд та реконструкцію котелень у Кропивницькому. І, що важливо, завжди дбав про свій трудовий колектив, будував житлові комплекси для працівників та їхніх родин.
Я працював на заводі «Червона зірка», починаю з робітником і дійшов до керівника підприємства. І це виховання було від Віктора Ніколаєвича. Приклад його управління, його вміння, його вимоги. Він всю свою життя працював на благо колектива, на благо колектива, на благо регіону, на благо держави.
Віктор Желтобрюх зробив неоціненний внесок в історію українського машинобудування. На його рахунку понад тридцять технічних винаходів. Віктора Миколайовича нагороджено званням заслуженого машинобудівника України. Крім того, він почесний громадянин міста Кропивницький. А для своїх колег він назавжди лишився новатором і непохитним авторитетом.
Судьба звела, коли він прийшов до нас на «Червону зірку» директором заводу. Я в той час був замісником головного інженера заводу. Це був чоловік ідей. Що завод «Гідросила», що завод бувший «Червона зірка», Дуже великий поштовх получили, коли прийшов Віктор Ніколаєвич.
Життя Віктора Желтобрюха обірвалося у вісімдесят сім років. Він помер від ковіду. Втім, пам'ять про машинобудівника досі живе в його промислових дітищах і прогресивних розробках. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини T T V.